Зі своєї тягнеш.
А я з ваших тяну.
В нього лідер, що він може тягнути з будь-якої.
Ах ти ж.
Ну, коротше, ми тут граємо тройнічок. Темерія, Нільфи і Реданія. Хто найкраще військо в світі? <clears throat> Відбувається якийсь хаос, нічого не зрозуміло. Бо я просто телефон діставав. Справді, Артур розіграв Сігізмунда Дікстра, він заслав його в Нільфгаард.
Я ходжу.
А хлопці між собою розмінялися шпигунами
Кидай. Кидай ще одного чучела.
Чекай. Я ставлю на оцю.
і опудалами.
Таку погоду.
Ні, так воно на все
Та вона просто грається на все.
А, на все грається?
грається. Так. Але ти розумієш, що, ну, має бути якась погода, щоб воно спрацювало.
Чисто
Воно не ставить тобі перманентно хорошу погоду.
Я понял.
Та то можна просто викинути, так.
Ні, так це ж можна викинути.
Ну, можна, але воно чисто карту скинути.
Ну да, ти
Ну ладно, добре.
А не. Ну, я маю на увазі, що
скидаєш карту?
Не.
я хочу уточнити, що це, типу, не перманентно це.
Окей.
Чудово.
Добре.
7.
А, то ми по факту по колу.
Мені по факту ця карта юзлесна, правда?
Та, але ти не дав йому її використати.
<laughs> Да.
Йоу. Це ж моє. Я забувся. Дай мені мої ці карточки. Дві лежить біля тебе. Добре.
Як там Володар Перснів називається? Три королі? Ви, до речі, зразу рахуйте, скільки у кого. Це зекономить ваш час. 15, 12 і 4. Ну, Темерія, як завжди. <laughs> Ой, щось тут цей. Відкол <laughs> стався. Це тобі зараз якусь ще Цинтру. Або Каедвен.
Давайте скидайте своїх <laughs> обоє з серединки.
Та так не.
А, так я тут найбільш мерзкий урод тоді виходить, так? Я тоді виходить найбільш мерзкий урод в цій грі.
Куди?
А може ти одного вибирав, кого ти знищиш? Ні?
Ну так ми 3 на 3 граємо.
Тут на полі.
Ну, ти щось придумав.
Добре.
Ну я ж противникам вбиваю. У мене два противника.
Я кидаю цей згорає твій пес. Да? Чи оцей згорає?
І твій Дікстра теж. А, ні, в мене тільки Скелен грає, так.
Оцей згорає, да.
<laughs> Не переживай, мені іншого дали шпіон.
Пиздец.
Чекай, чекай, чекай. Що робить королівський указ?
Дає застосувати свою абілку.
Лідера.
Яка білка?
Ну, в мене я тягну три карти верхні, вибираю собі яку я хочу.
Тобто, якщо він забрав в тебе королівський указ, він може застосувати свою абілку ще раз.
<laughs> А яка в нього абілка?
Можеш.
В нього ж нема активної.
В нього, а.
В нього пасивна.
То нехай два рази пасивно використовує. <laughs> Я знаю, як це звучить, але в нього 4 карти можна взяти суперників. Можна 8 тепер.
Я... Ну да.
Це я беру собі.
Використай це як хід, викинь її все-таки.
Зараз він походить.
Вже походив.
На половинку, мені треба ще карту скинути.
Скажи, мене стільки нема.
Ну да, я просто використаю як.
Ти маєш ще шпигунів, чи ти вже використав всіх?
У мене був тільки однесенький.
Анлак.
Амок.
Треба було в себе тягнути.
Ходи.
<laughs> Нільфгард робить королівський наказ, історичний момент.
Тепер я можу, типу, 6.
Що ж?
Ще 6. Я дві вже витягнув.
Да.
Було 2.
Да.
Ну, типу, якщо.
Так тебе пасивна здібність, вона тобі нічого не дає.
Все.
Ти просто хід вейстиш.
Дає, дає.
Вбиваю цього і оцього, типу.
Ти охуєв. Нахуй я губив. Давай, давай, клади, клади. Сука. Боже, мене просто запріють. Ладно. Пох. Я хожу? Ні, ти ходиш.
Ні, я. Я отак роблю. Ще плюс 13. 39.
О, спасибо.
А я пасую.
Скільки в тебе?
У мене 39.
39. У мене 8. 20. 20 на 39.
Ну, в тебе ще інший чел є з четвірочкою. <laughs> Не забувай.
Який?
О, Артур.
Ото я знаю.
Ви типу двоє зараз лишаєтесь?
Та я розумію.
Скільки в тебе?
У мене 39.
39, да?
У мене виходить. У мене 20. 20 на 39. Я тут нічого не зроблю. Зачекай, поки Артур походить.
Так ти зараз ходиш.
Іди нахуй.
Викинь небо.
М?
Можеш небо викинути своє, або ще щось кинути файне.
Оцю?
Ну, коли чисте небо можеш викинути.
Чисте небо.
Або мороз.
Чекай, той, хто посерединці виходить, типу йому що зараховується?
В Артура.
Що значить посерединці?
Дивись, нас троє.
Давай.
Є один переможець.
А, тільки один переможець?
Я мороз кидаю.
Мороз.
Да. В тебе 3.
Скільки в тебе?
39.
39.
Та не доб'єш ти сім.
А, ну тепер, до речі, вже <laughs> мінус 3, 36.
36. Ходи. Чи ти скіпаєш?
Тихіше. Ну, те там сумується, да? А ні, не
Ні.
Ні-ні-ні.
сумується. Я пасую.
Добре. Так, я юзаю способність Фольтеста. В мене виходить 12, 22.
Ні.
Чому?
Тому що спершу множення, потім додавання.
Добре.
Але все одно по плюс 2 буде.
Добре, 10, 20, 22, 24,
Нічого.
34, 36, 35.
А в мене 36.
Ну, добре.
А як ти кинув на цей ряд? Чи ти на інший ряд кинув?
А чекай. Та, в тебе ж уже Горн є.
А, ні, стоп, стоп, стоп. В натурі все не то.
Так кинь сюди. Ладно, все нормально.
Все, люкс.
Я просто питаю, на який ряд.
Ну, добре, але в нас тоді з Артуром виходить нічия, а Саня програв обом по факту.
Значить, ви теж програли. Що у вас нічия?
<laughs> Значить, всіх всіх
Типу, всіх по одному лозу.
Ну да.
Хай буде тут.
А мені, а чого у вас нічия? Чекай.
Ну, у нього 36 виходить, у мене 36.
5, 5, 5. На 2.
Ну, у нього 34.
Ну, 34. Плюс 1, 2, 3.
А, 37.
Це 37. І це кожна одиничка множиться на 2.
Ні, одинички не множаться.
Одинички множаться на 2.
Одинички не множаться.
Наснага множиться на 2.
Наснага ніколи не множилась.
Дай, будь ласка, правила.
Та кого ти найобуєш?
Будь-які.
Наснага ніколи не множилась.
Дай, будь ласка.
То там мої.
Та то...
Наснага. Покладіть у свою лінію і додайте плюс 1 до сили всім іншим бойовим картам у цій лінії, окрім героїв. Горн подвоїть ефект.
О, подвоє. Все.
Ніхуя собі.
Все, я виграв.
Чого я про це дізнався тільки через 3 роки після того, як у мене ця гра появилася?
А чому, пацани?
Андердог.
Тобто Артур виграв, ми двоє програли.
Андердог.
Там.
Другий раунд.
Ходи, Артур.
Цього нема лідерів, цього нема лідерів. Цього лідер X2.
Та ніякий там не X2.
Пасивності.
Він ще більший пасив.
Що ти Артур багато викидаєш? <laughs> Та ти що?
Бойня лікарів. Артур, зразу записуй, скільки в тебе.
А, до речі, цей же ж стоїть.
14. Та, тут 9. Тут 7.
Добре.
Хильнув собі Талера.
Ой.
Сірі. Боєць синіх смужок. 4. Данило в депресії.
Ой, бляха.
Страта.
Скидуйте найсильніших.
Талер. Дарда.
Тоже можеш скинути.
Ну, в тебе Каедвенський Мальс.
Ні, та вмирає одна найсильніша карта на полі.
А, до речі, та.
Моя, да.
Та, тоді
Та.
Тут тільки моя.
лутаєш. Та.
У меня тоже семерка, я вот, сука, то, блядь, ай.
Яка нахуй сімерка? Там п'ятерка.
Це герой.
Там герой,
А, то герой.
Це герой.
кажу.
Ой.
А в тебе там ніхто нічого не бафає?
Ні, він сам себе не бафає. Він, типу, як був п'ятерка, так і лишився п'ятерка.
Сука.
Ходи.
Я знав, що буде страта.
Нільфи потроху від'єднуються. <laughs> Тобі просто треба було в себе тягнути, щоб його не витягнути.
А, ну ці в комплекті у мене йдуть.
Я просто юзаю цю карту, типу, вона скидується.
14.
Скільки тебе карт?
Вона.
Окей.
Ну, у вас більше явно. Ну, сука, дослідників так, блядь, не було ніхуя. Один тільки, один. Ні одного не було цього чучела. Ні одного. Ну це просто капець. А я з колоду мені вибрав.
Так, скидуй свою катапу.
Як скажеш.
Ну, що? Ладно,
А сюди вже став тоді.
чому сюди? Я хочу наверх.
Тому що герої не бафаються від городу.
А вона не факт.
Чому?
Блядь, точно. Ну ладно. У мене 20. І я вибуваю з гри.
А може нічия буде.
Ага.
Та не буде, тому що ми вже обоє перевершили.
Да.
Ні, це 19. Ні, 20.
Артур скіпай. <laughs> Зараз навіть якщо він скіпне, я все одно. Ну.
Що, хочеш Геральтом розмінятися? Давай. То в тебе не менше.
Він, бля, їх полізує.
Просто скиньте Геральтів. <laughs> Легше рахувати.
Геральт на Геральта. Відміняю твого Геральта.
Боже, що воно тут чудово випало. Ай, все одно проїбав. Вони ще тут. Во, раз.
Страта.
А я цей хід ще не пропускав, правда? Ну тоді я цим займусь.
Я скіпаю.
Добре, а скільки в тебе тоді виходить? 8, 15, 25, 29, 41.
Що, чекай? 8, 15, 25.
15, 25, 29, 41.
41, добре.
А в мене 15 плюс 15, 30, 34.
Тебе 34?
Угу. Ні одна поразка вже. Не? <laughs> Ну добре, я тоді можу зробити собі 42.
Добре.
Опа.
По канону мала би Нільфгард з Реданією битися.
Мороз.
Oh my God.
Страта.
Мороз.
<laughs>
Давай. А что у нас в карманах? Вскрывайся.
Два.
5.
Я їбу.
Треба спершу того додіка кидати, а потім страту.